Наша зеброчка. Що ми з вами робимо? Ставимо засічки. Так, тут буде її голова, і тут будуть ніжки закінчуватися. Тобто ось її сам зріст. Так, нам потрібно показати тепер її тіло. Тіло нам нагадує овальчик. Так, далі шийка у нас тут піде. І ось тут вже буде голова нашої зеброчки. Так? Теж схожа на такий овальчик, якщо дуже-дуже умовно взяти. Так, отже, тут ми з вами вже створили більшу частину, так? Тепер даємо уточнення і показуємо ніжки. Тут у нас буде животик, тут перша ніжка. Так, тут у нас буде задня друга ніжка. Ось наша перша ніжка, передня. І з іншої сторони передня ніжка. Так, тут у нас ще будуть копитка. І, звичайно, хвостик. Так, далі у нас буде грива. Наша грива у зеброчки. І оченятко. Так, а отут вже буде носик і вушко. Ось з цієї сторони ми бачимо вушко, і ми бачимо ще вушко з другої сторони. Так, ось наша грива. Так? Ну і, звичайно, її фірмові смужечки. Видаляємо все зайве.